Слухайте, ми ж любимо знаходити якісь унікальні місця. Так от, ми знайшли справжній тир, де проходять навчання з вогневої підготовки студенти, які потім будуть працювати в правоохоронних органах. Що, я відмовлюсь постріляти? Ні. Університет має центр спеціальної бойової підготовки. Цього року академія посіла перше місце у змаганнях з кульової стрільби серед команд одеських вишів. Я все. Ну що, перевіримо? Пішли. Скажу чесно, стріляв я та, лише кілька разів в житті. Мені ж цікаво. Уровень! Уровень, ребята! десять, вісім, десять, дев'ять, вісім, сім. Ну, ці три пробні просто.
Е, це якась підстава. Тут ще дівчат немає, тут одна, але нічого. Ми не здаємося.
Спортивний потенціал академії складається з сучасних спортивних залів, стадіонів та багатофункціонального спортивного комплексу, аналогів якого немає в Україні. А ще студенти університету тренуються в боксерському клубі Академія боксу. Ну і я разом з ними.
А ось це наша шахова зала.
Це тому що воно виглядає як шахова дошка, чи що?
Ні, ну тут реально можна грати в шахи. Ти вмієш, до речі, Лера, грати в шахи?
Да. А ти?
Ну, так.
Ну, так.
<laughs> Зіграю?
Зараз перевіримо, да.
Почекай, тобто тут реально, ну, що, при, треба приносити з собою?
Да, наш профком проводить різноманітні змагання, і одні з них найпопулярніші – це шахмати. І в нас і грають не тільки студенти, але й викладачі, проходять такі чемпіонати.
Де нам взяти шахи?
А!
Ого!
Магія.
Має реально.
Пропоную зіграти на бажання.
Давай, хто програє, той оплачує обід в їдальні.
Так, понеслась.
Уля.
Шах і мат.
Так, а хто програв?
Я.
Але платить тато.
<laughs>